Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура запобігли масштабній корупційній схемі, спрямованій на продаж керівних посад у територіальних органах Державної митної служби України. Група осіб намагалася поставити потрібних людей на важливі посади для організації та підтримки корупційних схем. За даними слідства, за посаду керівника Львівської митниці було запропоновано 1 мільйон доларів США. Інші посади також мали свою ціну. Посаду очільника Волинської митниці оцінили у 500 тисяч доларів, а керівника Чернівецької митниці у 200 тисяч доларів США. Учасники групи розраховували, що нові керівники будуть прикривати корупційні схеми на митницях в обмін на половину незаконно отриманих доходів. Такий підхід мав забезпечити безперешкодне функціонування корупційних схем та стабільний потік незаконних доходів. На сьогодні про підозру повідомили двом учасникам злочину, включаючи його ініціатора. НАБУ та САП продовжують розслідування з метою встановлення всіх обставин справи та притягнення до відповідальності всіх причетних осіб.